Що, додому вже собрався чи що?
Та нічого мені додому йти. Просто купив таку штуку. Стою і думаю, і ще в тому році ця штука коштувала 500 гривень кілограм. Сьогодні це коштує 1000 гривень кілограм. Представляєш, як за рік змінилась ціна. Трошки притримав би і в космос полетів би, да? Що за штука, цікаво?
А ну покажи.
Щас покажу, щас пройдемо туди, я тобі все покажу. От дивись, я на 100% впевнений, що цю штуку ти бачив у себе вдома. Вона майже в кожного є, да? Зрозуміло, що це може бути? Не зрозуміло? Продовжуємо тримати інтригу, да? Одна даже улетіла. Отака от штука на сьогоднішній день у нас коштує 1000 гривень кіло. Знаєш, що це? Та, звичайно, знаєш.
Угу.
Це проста штуковина. І коли ти на неї дивишся, там написано ззаді МНЦ, і коштувало воно в радянський період 2 рублі 80 копійок. Наче й немало, да, якщо по тим міркам взяти. От дивись, як його провірить? Борщова вода, пам'ятаєте? Обов'язково, це без цього ніяк, без борща ніяк. Квасоли перевірку треба <laughs> зробити. Да, як там каже один відомий блогер. Диви, берем, мажем і що? Бачимо результат, да? А результат заключається в чому? В елементарному почервонінні. Почервоніння на реакцію даної штуки, це значить що? Що ця штука посріблена. Як перевірити, чи це не срібло, чи це посріблення? Да, дуже просто. Беремо болгарку нашого маленького помічника і зачищаємо. Тобто зчищаємо початкову поверхню. Мажемо отут. Іде реакція. Ти прикинь, мені не МНЦ впарили. А ні, ось є МНЦ почервоніло.
Та ні.
А чого ж воно так довго тупило? Тут, мабуть, вже його хтось об'їв, ти поняв? Мабуть, цією ложкою активно користувалися. І бачиш, усю основний слой згризли, да? Але все одно суті питання не міняє. Тобто є реакція, пішло почервоніння, а тут же ж почервоніння цього не буде. Тому що там явно його немає, бо ми чистили. Давай візьмемо ось гарненький, да, приклад. Зараз мазнем. Може, у нас борщова вода розбавлена? Тобі не кажеться? Що ми не можемо на нормальний приклад попасти?
Ну це ось візьми.
Ну, тут може прям не фарт за не фартом, да? Бач. Щас отут намажемо гарно. Ух, яке червоне гарне. А тепер візьмемо, ба? Оце вже прям як вроді когось. <laughs> Зробимо підтирочку, да? Зараз потрібно, щоб охололо, не можна по гарячому мазати. І бачите, от і є ситуація. Получається, що поверхня червона, а коли ми стерли напил, вона не реагує. Соответственно, получається, що це посріблена латунь. І цей посуд на сьогоднішній день коштує 1000 гривень кілограм. Якщо у вас є, пропонуйте, залюбки купимо. Так що присилайте, будемо купувати.